Ну і як вам такий номер? Я покропив жука. Ну, чуєте? Я покропив жука, а відти хмара суне і гримить. Чудово. Да. Ну ладно, нехай вже так і буде, лиш би пішов дощ. Ми вже пожертвуємо, покропимо ще раз. Тільки б пішов би дощик. Ну, будемо чекати. Трохи покійників валяється. Деякі були голодні. Вже нахваталися. Ну, а звідти он що робиться. І суне сюди, тільки що там була вже радуга. Ну, вже що буде, то й буде. Це природа. Да, якраз вона нас суне. Радуга, значить, там десь поливає. Значить, там десь поливає і добирається до нас. Ну давай, приходь. Як тебе треба. Ти чого в картошку заліз? А ну марш звідси. Ото взяв, порив мені, повиривав тут. Пуш! Да. Вчора звідти так захмарилось, така хмара, там і радуга була, і прямо туча йшла. А в мене тут свіже було, понакривав, щоб не розмило. А її нема, його нема. Дощу нема. Ну, щоб сказати, що його зовсім не було, то так не можу сказати, бо ляпотів. Ну, якби яку користь, то він не приніс, а шкоду він мені зробив. Позмивав моє кроплення.
Я жука вчора покропив, а він позмивав мені то кроплення і. Да, ну воно вже застигло. А жук сидить. Ну, частично, частково. Деякі попадали, а деякі ще сидять. Правда, в них вже здоров'я не то, що було до кроплення, але це нічого не міняє. Треба буде кропити їх знову. Тут їх не вчора не було. Вони були он там, у тому вуглу. Ну, трохи лежить. Трохи лежать покойники, а ці ще сидять. Ну, ми почекаємо, може вони ще не наїли, хоча що вони вже наїдяться, як дощ позмивав. У мене там залишилося вчора, від учора у балоні. Та я ще зараз хай сонечко пригріє. Є, до хрена сидять. Хай сонечко лучше пригріє. Я ще пробіжуся. Виборочно, де сидять, там їх ще підгодую. Ні, ну вчора більше було. Трохи попадало. Ну що ж, почекаємо кілька годин. Потім ми їх підзаправимо. От такий у нас розклад. Зараз ми сходимо на провірку, провіримо, що там в садибі. І далі будемо продовжувати своє будівництво. Блін, забуваюся вічно ці цепи завести туди в магазин, там бачив, збирають хлопцям. Може, їм дійсно туди треба, а я. Ну, завтра у нас неділя, завтра, мабуть, возьму їх та й занесемо, пройдемось, подивимося, що помінялося. Йо-моє. Що тут зробити? Вчепити якісь цюю чи Та, помиємо. Зараз витрачай ще гроші на якусь ту херню. Як ти її будеш чіпляти? Значить, помиємо, нічого страшного є. Є кюрхер. Вон там стоїть. І помиємо. Щось там зранку болгарка жужжить. Вітя балкона робить, що. А, Вітя балкона робить. Ну, нехай йому Бог допомагає. Не буду. Добрий день. Не думав, не буду тебе відвлікати, але ти мене замітив. Ну, нехай роблять. А ми підемо. <laughs> Куди підемо? Ну да, туди. Перевіримо. Перетрем. Ну і тоді будемо. Будемо що? Будемо займатися своїми справами. Я не дуже його й спішу мурувати, бо на то є свої причини. Ми їх не будемо озвучувати. Якби це мені було треба дуже швидко, то я вже давно його вимурував би. А так мені не треба дуже швидко. Мені треба так, як треба. А причини, ну, назвемо їх так, фінансові. Отак. Так буде правильно. Все, йдемо ми в свій парк.
Йдемо в свій парк. Наскільки я знаю, арештований. Може, вже треба подивитися, може, вже не арештований. А може, так і арештований є. Там щось я дивився в інтернеті, щось там судяться. Хтось з кимось. Поняття немає. Зараза позаростала і роса. І роса. Показують синоптики. З неділі знов 4 дня підряд дощі й грози. <laughs> Такі самі, як вчора були, чи як. Ну що, гриміло, ляпотіло, кроплення моє змило, радуга з тої сторони була. Ну чим? Ну, бо вони ж не набрехали. Дощ був? Був. Пташки співають. Пташечки співають. Собака гавкає. Да. Літо. Я думав, що тут нікого ще немає. Та бути такого не може. Олег уже там щось жужжить. Зараз зайдемо туди. Подивимося, чи Віталик не заїжджав. Щось там вже жужжить у майстерні. О, а тут хіба щось розбереш, вже стільки тут заїжджало, що. Ну це що за сліди? Сліди це не Жигульовські. Ні, є й Жигульовські. Є й Жигулівські. Є машина. Он, вам не видно. А може, видно. Он є, стоїть. Ну, зараз ми до нього підійдемо. Зараз ми ж, доброго ранку вам, а то я чуть не забувся. Да? Ну, доброго ранку, барончик, доброго ранку. Давай лапку. Так, сходю я спочатку до Олега.
Не надо мене знімати, Серий.
А я не тебе знімаю, я знімаю територію, а ти мені попав у кадр. Не ходіть тут посторонні. Не ходіть посторонні, ходять посторонні, зривають мені зйомку.
Собака де, блядь, живе на.
Що, зелене?
А? Кажу, собака де живе, блядь.
А він тебе вже бачить, не забувся.
Я говорю, блядь,
М? Заїхав Вітя, коли це прошлий рік, своїм КАМАЗом на мою знімальну площадку там на низу. І каже, не знімай мене, ну ти подивися. Сам заїхав сюди і не знімай, каже, мене. Доброго ранку вам.
Доброго здоров'я вам.
Вітя на проводах, да?
Ні, на ці Бершаді.
А, він же ж казав, на Бершадь повезе сьогодні цю.
В Бершаді він же ж апаратуру поїхав з самого ранку робити.
Ну і. Ну він казав учора, я щось забувся.
Да.
А він чим поїхав? Своєю машиною? А чим же ж він поїхав?
Таврії.
А чим же ж він поїде?
Таврії. Ох, а ви що там?
Та й думаю, як же ж це до вас не підійти. Кропив вчора жуки, дощ позмивав. Ну, нормально. Нормально, да? Нормально. Так, тут ми вчора дивилися. Бачу, Віталик мій вже є.
А що? Вже давно.
О, та тут же ж є місце. Чи це ти вже зробив? Ти де зробив? Це було місце.
Де ж я робив? Зовсім друге, то треба відрізати.
А воно не підходиться, да?
Ні.
От зараза.
Не підходить. Нам треба все переробляти.
Да.
Роботи багато.
І треба ще ж угадати. Тут метр туди, метр туди не проходить.
Не багато.
Що це за букви? А вони вверх ногами. Я щось думав, що написано СССР, то не СССР. <laughs> Ну і це де воно взялося? Букви якісь ось. А в мене такий зір добрий, то якісь англійські букви. А я подумав, що 3С. Добре, йдемо ми до Віталика.
Давай.
Йдемо ми до Віталика.
Що там?
Добрий ранок вам. Я вас там і не замітив.
Ой, бля.
Ти що тут? Отдихаєте?
Я щось, блядь, видно, заслабнути, курва, хочу.
О, це вже зовсім не
Ой, блядь, я вчора, сука, видно, траванувся, нахуй.
видно. Воно не видно, воно так і є. От, ти вже тут розбомбив на все до грама. Колись у Джонові ця херня проверталася. Це ще в Юри, по-моєму, чи в тебе вже.
Труба?
Да. Забивало і викрутювало її.
Ой, блядь. Де ж ви, блядь? О, насил.
Найшов.
А тут, ага, ось. О.
Найшов, да?
Так, який це мені?
Ага, найшов, найшов.
Ой, блядь, тут, курва, цього ось бланка.
Щось бурани якісь крепкі попалися. Хоча вроді трошки вже щось загинається. А може це мені кажеться? Ну. Хрена вони не загинаються, мабуть, ще рано, да? Та ні, ось вже лобода починає згинатися. Вона, видно, раніше взяла. І це ось вже листки впадають, згинаються. Це ще рано, нехай вони ще постоять. Ні, ще раз покропимо.
Щось бурани не дуже хочуть згинатися, це ще рано. Скільки це днів пройшло? Да.
Так, блядь, де? Сука, труба. То неохота забирати січкарні.
Да.
Рано виходжу. Сидять, блядь, ще більше поправилися. Блядь, не в ту сторону, оказується. Чуть-чуть. Став я Вітю.
А вже людина, блядь. Нехуй делать, попиздить.
Ні, ну Віталій, я розумію, це коли візьмеш собі тобі всяку хуйню, да, ну день, ну два, блядь. Ну, все одно ж є період, коли ти появляєшся, тут вже 40 рік розумний. Тоді мозги включаються. Ну, а конечно, ну побив, ну случилося, ну хуй з ним, вообще не вбивай. А потім вже ж включаються мозги після роки, там, блядь, ні, що тормози. Ну, що ти, не, я не вірю, я це, я знаю, що таке, ну да, охота випити. Потім перемучився деньок, все, вже не охота.
Що ти молотив, що так позагинав?
Що камінці не попадають?
Вони ще будуть стояти ще 100 років, ще тих гноїв.
А у Лесика то взагалі піздець колись. Як помню, то, блядь, там камінці відсотки.
Все одно мене.
Вирвало, блядь, кусок. Телефону, але, блядь, репнуло,
А мені, я якраз, блядь, тільки рукав витягнув той барабан. Ну,
Ну,
я блядь.
блядь.
Трошки її відтягну, щоб ти не впав через мене.
Та де, я зараз буду перекручувати її.
Ти все одно своїм ножом вже не їде. Це всі планки треба перечіпляти, да?
Ну да.
Ого, цілий день лише з планками гратися.
Ну тут без разницы, блядь, якою стороною, бачиш?
Болти.
Ну, я маю в виду, цеп, нема переда і ззаду. Він одинаковий, що так, що так.
Порвало, порвало. Да.
Угу.
Він складений. Ти ж його склав.
О, ось отако. Ось так. Ну, він трохи кабутнув, а цей рівненько. Якось так, да? Якось так. Так. Потрохи, потрохи обновлюється. Це тобі як мінімум до обіду прийдеться таку крутити тут.
Ну да.
Понятно. Так, тут все понятно. Все зрозуміло. Зайдемо до Олега і підемо. І підемо. Ой, пізніше ще підійдемо, побачимо. Побачимо по погоді. Хоча погода показує 2 дні сонця, потім дощ, грози. Ну не факт. Волга. Волга. Волга, Волга, я Донец. Вижу танки нам. Так, йдемо до Олега.
Доброго дня вам.
Добро.
А що вже таке?
Блять, щось зробилося, ногою не можу ходити.
А,
А ви що там? Кропите, парите, жарите?
Ні, вже там щось він там з комбайном узявся, вже вроді покропили. Розбирають комбайн. Я там не причасний, я просто прийшов провідати.
Привіт. Ну, як ти там?
Так, тут все пока. Пока все по-старому, да?
Ну, так ніхто не казав, ти ж приїхав коли вчора.
Ну що ж. Дядя Вітя повіз свою апаратуру. Олег збирає свої жатки. А у нас розчоска є, чешемо ми додому. Ні, розчоски нема, але все одно чешемо. Все рівно чешемо додому. Ранковий обзор відбувся. Все.